Шановні друзі, вітаю на каналі. Сьогодні я вам швиденько розкажу про різницю між брутто та нетто зарплатнею в Словенії. Завжди в оголошеннях та в офіційних пропозиціях зазначається брутто зарплата. Давайте я вам швиденько покажу, як з допомогою онлайн-калькулятору прорахувати зарплатню нетто від брутто. Мінімальна в Словенії зараз становить 1074 євро. Наступне поле – це додаток за стаж. Стажу у вас немає, тому поки що залишаємо 0. Davčne olajšave – це податкові пільги. Вони йдуть в залежності від кількості дітей та інших членів сім'ї, яких ви утримуєте за свій рахунок. Отже, število otrok – це кількість дітей, усі діти без обмежень до 18 років. Število otrok з посебними потребами – це відповідно кількість дітей з особливими потребами. Število ostalih vzdrževanih družinskih članov – це всі діти старше 18 років, ваші батьки або чоловік, або дружина. Тут є певні нюанси, але це тема вже для наступних відео. Далі, матеріальні строжки, маліця плюс привоз. Вам мають компенсувати ваш проїзд на роботу і назад, а також обіди. Обіди зазвичай компенсуються приблизно 5-6 євро. Візьмемо 5, наприклад. Привоз, тобто проїзд, компенсується найдешевший можливий проїзд. Якщо ви живете в Любляні, робота у вас в Любляні, відповідно, євро 30 коштує автобус. Тобто в день вам буде компенсація 2,60. Зверніть увагу, що роботодавцю не дуже вигідно брати на роботу тих, хто живе за межами доступу громадського транспорту. Далі натискаємо «Ізрачунай» і дивимось тут. Брутто зарплатня ось. Prispevki zaposlenega – це податки, тобто пенсійні виплати і медичне страхування і таке інше. Нето плача – це відповідно ваша офіційна чиста зарплатня, і сплачило – це те, що ви отримуєте на рахунок. Просто для інформації можна подивитися, скільки сукупно витрачає роботодавець на такого робітника. І тут можна побачити, скільки податків він також платить за робітника. В Словенії прогресивна система оподаткування, тобто чим більша зарплатня, тим більше податків. Якщо, наприклад, ми збільшимо брутто зарплатню до, наприклад, 3000 євро, решту залишаємо так само, відповідно, податок буде вже з цієї зарплатні 660 з робітника і 490 з роботодавця. Тобто тут бачите різницю. Фактично 1500 євро сукупно буде податки. Також в Словенії є так звана 13-та зарплата. Це гроші на відпустку. Називається вона регрес. Мінімальна сума регресу дорівнює мінімальній брутто зарплатні і не оподатковується додатково. На розсуд роботодавця сума регресу може бути і більшою, але з суми, що перевищує мінімальний регрес, вираховується податок на прибуток. Регрес може виплачуватись одним платежем або розділений на кілька, але у будь-якому випадку має бути виплачений до 1 липня за поточний рік. Якщо пропрацювали менше ніж рік, то регрес виплачується пропорційно, тобто за один місяць 1/12 від суми регресу.
В наступних відео я також розповім, як зареєструвати фізичну особу підприємця, трошки розповім про податки, тож підписуйтесь на канал, далі ще буде багато цікавого та корисного. А на сьогодні це все. Дякую, всього найкращого.